Ступиця з Ренаульта. Докаталися. Вирішили замінити диск нарешті. Болта відірвали. Зараз покажу, як це все робиться. Не знаю кому як, але мені легше отаким способом колоть. Відколов перший кусок. Ще залишилось у цьому місці раз відколоть, і тоді можна спробувати відкрутити болти. Перший пішов, ну і так далі. Ну, оце приблизно так. Далі знімати не буду, робота одноманітна, нема нічого цікавого. Як бачите, оцей спосіб відкручування болтів для заміни гальмівного диску досить таки дієвий.